В армії нормально служити. Тут можна перевірити себе, свої можливості, побачити, наскільки ти, що ти можеш робити.
Юнаки бажають проходити службу в Збройних силах України.
Мы всегда мечтали вот о голубеньком беретику, о, пола- о тельняшке в полосочку и служить воздушно-десантной.
Що спонукає сучасних юнаків йти на строкову службу? Відповідь на це питання знають у військовому комісаріаті. Тут, залежно від стану здоров'я призовника, визначають місце його подальшої служби. Військовий комісаріат – заклад, про який існує чимало смішних та не дуже історій. Саме тут розпочинає свій шлях кожен солдат українського війська. Збройні сили України невпинно наближаються до стандартів європейських країн, одним з яких є створення професійної армії. Число строковиків із року в рік меншає.
На сьогоднішній день ми маємо вже контрактників в наших Збройних силах трошки більше п'ятдесяти відсотків. Але ми рухаємось далі, і я переконаний, що найближчим часом українська армія буде контрактною.
Наразі майже чверть всіх збройних сил складають військовослужбовці-строковики. Без них поки що важко уявити українську армію. Ці юнаки стрибають з парашутами, водять бойову техніку. Служать вони і в президентському полку, де зустрічають іноземних гостей. Нерідко на дорогах Києва можна побачити службовий автомобіль, за кермом якого сидить солдат строкової служби. Цієї осені призвуть трохи менше дев'ятнадцяти тисяч юнаків. З них дванадцять з половиною тисяч поповнять лави Збройних сил. Решта буде проходити службу в інших силових відомствах. Це значно менше, ніж минулої осені. В дві тисячі одинадцятому вітчизняне військо поповнили двадцять тисяч новобранців. Житомирський обласний військкомат цієї осені має направити до лав Збройних сил сімсот п'ять майбутніх солдатів. Чи важко віднайти таку кількість придатних до служби юнаків?
Проблем у нас з відбором призовників з районних міських військових комісаріатів практично немає. Я хочу сказати, що активність призовників і бажання проходити службу зросло порівняно з попередніми роками в декілька разів.
Потрапити до війська мають шанс громадяни України, яким уже виповнилось вісімнадцять років, але ще немає двадцяти п'яти. Таких молодих людей у нашій країні близько мільйона. Із них призову підлягають менше сорока відсотків. Решта ж прагне скористатися відстрочкою. До речі, причин, щоб її отримати, існує чимало.
шістдесят один відсоток на поточний момент не підлягають призову за різними причинами.
Однією з найбільш вагомих причин, коли армія може зачекати, є навчання у виші. Також призовна комісія зважає на певні сімейні обставини. Скажімо, якщо у вас щойно народилася дитина, ви теж не підлягаєте негайному призову на службу. Бувають і нестандартні випадки. Наприклад, коли юнак священнослужитель або ж кандидат у народні депутати. Проте дехто навіть у цьому чималому списку не може віднайти прийнятний для себе варіант і просто не з'являється до військкомату.
Коли юнак отримав на руки повістку, але не прибув, не прибув на пункт для відправки у війська. Це ухиляння від військової служби карається кримінально. Стаття триста тридцять п'ята – це обмеження волі на срок до трьох років.
Є ряд причин, коли перспектив опинитися у військовій частині для юнака взагалі немає. Наприклад, якщо нести тягар військової служби потенційному призовнику не дозволяє стан здоров'я. Маючи судимість, теж можна забути про солдатську романтику. Не доведеться служити строкову і після закінчення військової кафедри. Проте відсоток юнаків, які попри все прагнуть потрапити до армійського колективу, доволі високий. І варто зауважити, що не всім це вдається, адже з року в рік відбір стає більш прискіпливий. Аби вдягнути однострій, юнакам доводиться пройти щонайменше дві медичні комісії, в кожній з них близько восьми лікарів.
З призову на призов зменшується кількість призовників, які відправляються на строкову службу. Через те є можливість вже більше відбирати здорових дітей, в яких немає, ну, в крайньому випадку менше всяких обмежень захворювань, тому що якщо дитина йде на рік служити і з цього року служби вона півроку пролеже в госпіталі, нікому це не потрібно.
У військових комісаріатах призовники проходять не лише медогляд. Тут перевіряють і їхню психологічну стійкість. Звертають увагу також на наявність повної середньої освіти. Багато хто з юнаків бажає стати десантником. Та аби потрапити в ці елітні війська, потрібно мати ідеальне здоров'я. Так, артеріальний тиск має бути сто двадцять на вісімдесят.
Ваш тиск сто двадцять на вісімдесят, норма.
Роман Пясковський ще змалечку марив про смугастий тільник. Коли здобув вищу освіту, твердо вирішив йти служити і прагнув стати саме десантником. На шляху до своєї мети хлопець пройшов аж чотири медичні комісії. Здоров'я не підвело, тому двері до високомобільних десантних військ йому були відкриті.
Воздушно-десантный мы вот призываемся с моим другом. Вот мы с детства, вот с четырех лет мы вместе дружим. Мы всегда мечтали вот о голубеньком беретику, о, пола- о тельняшке в полосочку и служить воздушно-десантным.
На жаль, не всі можуть похизуватися таким здоров'ям, як у Романа. Лікарі нарікають, що хворих призовників з року в рік все більше.
Теперішні гамбургери і хот-доги, якими діти в школі, починаючи зі школи, загодовуються, це йде і порушення ендокринної системи, і вже, як не дивно, в дітей і ожиріння зустрічається, і захворювання шлунково-кишкового тракту.
Однак популярність військової служби серед юнаків починає зростати. Нам не вдалося відшукати бодай одного призовника, якого б силоміць відправляли в армію. Мотиви у хлопців різні – довести собі та друзям, що здатен пройти армійську школу, продовжити сімейну традицію, отримати переваги під час майбутнього працевлаштування.
Я, можно сказать, добивался, э, чтобы меня призвали. <laughs> Вот. Ощущение хорошее. Ну, как бы я хотел служить, вот, это мне надо. Э, Я хочу потом продолжить службу в эм вэ эс.
Повістку отримав першого числа, першого жовтня. Була у мене така ейфорія, як би сказати. Був радий цьому, бо і батько служив, дядько служив, і хотів теж служити, почувствувати це морську обов'язок цей.
Останніми роками призовників з вищою освітою стає все більше. Строковик віком за двадцять давно уже не рідкість для Збройних сил, адже не кожен студент має можливість закінчити військову кафедру. Наприклад, у Києві доведеться викласти в середньому десять тисяч гривень за рік, а у військовій частині безкоштовно вдягнуть та нагодують. До того ж, маючи диплом, носити однострій доведеться не дванадцять місяців, а всього дев'ять.
Думаю, здобути вперше фізичну підготовку, думаю, можливо, ще там на вищий рівень піднятися. Також там стрім, можливо, якесь щось нове для себе здобути. І також, можливо, дисципліну, що на майбутнє самостійність від батьків, що на майбутнє дуже потрібно буде.
Коли уже всі необхідні процедури пройдено і юнака визнали придатним до служби, він потрапляє на збірний пункт. Це вже останній етап перед відправленням до військової частини. За традицією, майбутніх солдатів проводжають урочисто. Під звуки оркестру, вперше вишукувавшись, ще поки не твердим строєвим кроком, юнаки вирушають до війська. Підтримати призовника у такий відповідальний момент зазвичай збирається майже вся рідня.
Тривожно, звісно, але кожен хлопець должен служити в армії.
Переживаю, горжуся. Буду скучати за ним дуже сильно.
Ребенок сам захотел, и мы были не против, поэтому хочется сказать, что пожелать, наверное, чтобы хорошая легкая служба была, ну и побыстрее вернулся домой.
Призовна кампанія триватиме до кінця листопада. У військових частинах з нетерпінням чекають на молоде поповнення. Там, після курсу молодого бійця, юнаки складуть присягу та стануть уже повноправними членами військового колективу.